Яких авторів ви згадуєте перше, коли чуєте наукова фантастика? Френка Герберта? Герберта Уелса? Чи, можливо, Артура Кларка? Або, може, нашого Макса Кітрука? А хто з вас згадає китайського письменника Лю Цисіня? Буде добре, якщо хоч декілька людей, але навряд чи хтось його взагалі згадає. Я Ліза, і сьогодні ми будемо з вами говорити про китайського письменника-фантаста Лю Цисіня. Тож, хто такий Лю Цисінь? Лю Цисінь народився двадцять третього червня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року в Пекіні, в сім'ї працівника Китайського інституту дослідження вугілля та вчительки молодших класів. На той час можна було сказати, що його сім'я належала до інтелігенції. Проте маленькому Лю не пощастило народитися в один з найжорстокіших та найсумніших періодів китайської історії – часів культурної революції. Під час культурної революції бути інтелігентом не було дуже круто, тому що тебе могли просто репресувати. І заради власної безпеки, враховуючи ще те, що рідний дядько Лю Цисіня, тобто брат його батька, був на стороні Гоміндану проти комуністів, вони прийняли рішення виїхати в Янцюань в провінцію Шаньсі, де батько влаштувався на роботу в вугільну шахту. Пізніше, через певні конфлікти і заради безпеки сина, їм довелося покинути і Янцюань та поїхати жити в рідне село, звідки вони були родом. Там і пройшло дитинство письменника. Ще з юних років Лю Цисінь почав цікавитися астрономією та дослідженням космосу. Саме в дитинстві письменник познайомився з жанром наукової фантастики. Якось батько приніс йому роман Жуля Верна «Подорож до центру Землі». Пізніше Лю Цисінь згадує, що саме Жюль Верн і цей роман стали визначальними у його рішенні стати письменником в жанрі наукової фантастики. Пізніше він відкривав для себе твори таких письменників, як Артур Кларк, Рей Бредбері, Джордж Орвелл, Курт Воннегут. Найбільший вплив на стиль автора мали твори Артура Кларка. Пізніше навіть письменник згадував, що якийсь період вважав себе поганою копією Артура Кларка. Також він вказував, що не менш ваговий, вагомий вплив на його творчість мав Джордж Орвелл, а своїм улюбленим романом він називає «Марсіанські хроніки» Рея Бредбері. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році він випускається з Північно-Китайського інституту водних ресурсів та електроенергетики. В тому ж році вже влаштовується на роботу на вугільну електростанцію. Проте це не заважає йому мріяти про кар'єру письменником. Уже тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року він пише свій перший роман «Ера наднової», а також «Китай дві тисячі сто вісімдесят п'ять».
Хлопець активно відсилає свої романи в видавництво. Проте, на жаль, так позитивної відповіді і не отримує. Молодий письменник не здається. І вже тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року часопис «Світ наукової фантастики» приймає його твори на розгляд. Проте, звичайно, що оскільки він вважається початківцем, його твори дещо потребували редагування. Після значних правок світ побачили такі його твори, як
Під час монтажу цього відео я помітила, що переклад назв деяких книг не зовсім точний, тому я лишу правильний переклад під обкладинками.
е, «Пісня кита», «Кінець мікрокосму», а пізніше часопис навіть опублікував «Космічний колапс». Його публікація в часописі «Світ наукової фантастики» якраз і стала відправною точкою для його письменницької кар'єри. Оповідання отримували схвальні відгуки читачів, і подальші публікації його не забарилися. Так світ побачили її очима. У двохтисячному році виходить «Вогняна земля», далі «Мандрівна земля», яка пізніше також була екранізована, а в січні дві тисячі першого року опубліковано «Сільського вчителя». Серія науково-фантастичних оповідань доказала, що письменник дійсно має потенціал і зростає. Так, уже тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року він отримує найвищу премію в Китаї «Галактика» за його твір «Її очима». Пізніше він отримує спеціальну премію в двотисячному році за «Мандрівну землю». Далі слідує премія дві тисячі першого року за всечастотне електронне блокування та сільського вчителя. Таким чином, з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року а, по дві тисячі п'ятий Лю Цисінь отримав вісім премій. Хлопець знає, що він робить. Пізніше а, редакція світу наукової фантастики зазначила, що вони хочуть чогось більшого, чогось масштабнішого. І Лю Цисінь знав, що їм запропонувати. Вже тоді а, він почав працювати над романом «Три тіла». Це саме той роман, про який ви могли подумати, це «Проблема трьох тіл», якщо ви за нього, звичайно, чули. В нашому перекладі він називається саме так, проте китайською він звучить як «Сенті», просто три тіла. А спочатку цей роман виходив в часописі частинами. Китайські читачі просто були в захваті. Того ж року Лю Цисінь отримав за нього премію «Галактика» знову. А в дві тисячі восьмому році вже був виданий окремою книгою. Проте до дві тисячі чотирнадцятого року за проблему трьох тіл знали лише китайці або ті, хто трошечки були в темі китайської наукової фантастики та могли говорити китайською. У дві тисячі чотирнадцятому році виходить переклад англійською, який отримує назву «Проблема трьох тіл». Саме під цією назвою роман і буде відомий в усьому світі.
Переклад виконав талановитий Кен Лю. Також Кена Лю багато хто називає саме тим, завдяки кому світ дізнався більше про Лю Цисіня. Більшість перекладів його творів виконана саме Кеном Лю. Окрім цього, варто зазначити ще, що Кен Лю сам письменник і пише в стилі наукової фантастики, тому насправді я читала саме його переклад, і він дійсно дуже якісно виконаний, і таке враження, ніби ти читаєш а, не перекладений твір, а от оригінал англійський. Пізніше роман було номіновано на премію Неб'юла, на премію Гюго, на премію Локус. І всі ці премії він виграв. А далі він отримав меморіальну премію Джона Кемпбелла. Впродовж наступних трьох років його було перекладено турецькою, в'єтнамською, португальською, іспанською, французькою, тайською, угорською, українською, грецькою, чеською, німецькою, польською, російською та італійською мовами. Ви можете собі уявити, наскільки якісно написаний був цей роман і є, і це наскільки він захопив читачів, що його впродовж трьох років переклали аж стількома мовами. Отже, про що цей роман? Проблема трьох тіл відсилає нас з самої своєї назви до задачі трьох тіл, класичної задачі з небесної механіки, якій потрібно знайти траєкторію трьох тіл, які притягуються за законом всесвітнього тяжіння. А саме цей випадок ми бачимо в романі про те, яким чином. Отже, у нас є науковиця Є Вензє, жінка, яка постраждала, сім'я якої постраждала під час культурної революції. Ми бачимо якраз таки вплив, так, цієї події на Лю Цисіня, оскільки він доволі детально її там описує. І вона в якийсь момент вирішує сконтактувати з кимось в далекому космосі. Вона відсилає активно сигнали і в якийсь момент отримує відповідь. Це відповідь від інопланетян, яких пізніше назвуть трисоляріанці, оскільки вони живуть в зоряній системі з трьома зірками, і їм загрожує загибель. І саме про це нам буде розповідати роман, як люди будуть з ними контактувати, що буде відбуватися, чи а, буде у нас перший контакт, який він буде. Про це все ви прочитаєте в книзі. Я не буду розповідати більше, не пам'ятаю, що написано саме в українській анотації, але мені здається, цю книгу найкраще читати без анотації, щоб а, отримати весь той спектр емоцій, яку, який і передбачається. Пізніше, влітку дві тисячі шістнадцятого року, планувався вихід на екрани фільму, проте так, на жаль, ми його й не побачили. А вже в вересні двадцятого року Netflix анонсували серіал, який, можливо, ви пам'ятаєте, був доволі популярним і вийшов на екрани у дві тисячі двадцять четвертому році. Зараз, наскільки я знаю, очікується його другий сезон.
Потім виходить е, друга частина трилогії, яку назвуть «Пам'ять про минуле Землі». Це роман «Темний ліс». В «Темному лісі» Лю Цисінь уже розглядає іншу концепцію а, темного лісу, відповідно, і продовжує історію першої частини. Далі, в дві тисячі десятому році, виходить заключна частина трилогії, це «Вічне життя смерті» в українському перекладі, в якому ми бачимо також уже далеке майбутнє і, відповідно, те, до чого призвели події першої частини і, відповідно, другої також. Всі ці три частини переконливо довели, що Лю Цисінь – один з найкращих китайських фантастів. Трилогію високо оцінили літературні критики. А Джордж Мартін сказав, що це сильна книга, амбітна книга і гідний переможець премії Г'юго. І це перший Г'юго, який поїде до Китаю. Це круто. І це дійсно круто, я погоджуюсь. Пізніше журнал «Нью-Йоркер» в огляді, присвяченому проблемі трьох тіл, назве Лю Цисіня китайським Артуром Кларком. Що, я думаю, доволі потішило автора, оскільки Артур Кларк – це був його кумир. Таким чином, саме ця трилогія «Пам'ять про минуле Землі» принесла китайській науковій фантастиці славу. Люди почали цікавитися нею, люди почали читати її, а Лю Цисінь став її обличчям. Наразі в Китаї твори Лю Цисіня вивчаються у школі, навіть винесені в програму китайського такого собі З Н О або Ен Ем Те, яке називається Гаокао. Таким чином, Лю Цисінь ще за свого життя став класиком наукової фантастики. Отже, коли я читала ці твори, то перше, хоч я і люблю наукову фантастику, але варто зазначити, що я люблю легку наукову фантастику. Твори Лю Цисіня – це ж важка наукова фантастика, навіть важча, ніж твори Макса Кідрука, які я певний період часу вважала для себе просто дуже складними. Я філолог, <laughs> я не розумію того всього. Ось. Але, ем, окрім цього всього, це не тільки фантастика. Лю Цисінь також е, пише е, і підіймає певні філософські питання. Яким буде відповідь людства на загрозу е, інопланетну? Чи лишимося ми людьми, якщо будемо так вчиняти? Що буде з нами і на що ми готові піти заради того, щоб вижити? Що очікує нас в космосі? Чи ми одні? Чи є інше якесь життя? І яке воно, якщо воно є? Якщо ви шукаєте якийсь твір, який би мав пояснення певних фізичних процесів, філософську частину і не був переобтяжений зайвими елементами, то вам сюди, оскільки в його творах немає нічого зайвого.
Ви можете думати, що а, навіщо я читаю про це, що це за сцена, чому цей персонаж існує? І вам зможе здаватися, що можна це викинути. Але ні, ви помиляєтесь, це не можна викинути. Потім це вистрелить. Повірте мені, я мільярд разів помилялася. Його твори – це ті твори, де ти просто не можеш здогадатися, що буде далі. Тому може здаватися, що а, ну все, я розкусив, що тут буде далі, окей, добре. Ні. Це не так. В кінці він вас здивує, повірте мені. Для мене Лю Цисінь – це не просто письменник, це не просто автор наукової фантастики. Це людина, в першу чергу, з глибоким мисленням, з глибоким філософізмом, а також людина, яка йде до своєї мети. Він не здавався, коли отримував відмови. Він йшов далі. Він не засмутився і не здався, коли йому прислали а, повністю відредагований твір і сказали, лише такий ми приймемо, оскільки те, що ти перше написав, воно не підходить під стиль нашого журналу та ранг нашого журналу. Він зростав, він покращував свій стиль письма і дійшов до того, що світ його визнав. Саме тепер, завдяки йому, ми знаємо про те, що в Китаї існує <laughs> наукова фантастика, і вона доволі непогана. Якщо ви зацікавитеся, в принципі, темою наукової фантастики, то я рекомендую також збірку, яка вийшла нещодавно в а, видавництві BookChef, яку поряд, упорядником якої є Кен Лю, той, який переклав якраз таки твори Лю Цисіня. А, на жаль, я не пам'ятаю її назву, але по авторству Кена Лю її можна знайти. Там збірка творів, там є і твори Лю Цисіня, його оповідання, і твори Кена Лю, і твори інших китайських фантастів. Тож, якщо вас цікавить наукова фантастика і вам цікаво було би дізнатися, яка наукова фантастика в Китаї, то я думаю, якраз таки познайомитися з творами Лю Цисіня – це буде найкраще, що ви можете зробити, оскільки, знову ж таки, він вважається обличчям китайської наукової фантастики, і люди захоплюються його романами і оповіданнями, тому ви можете придбати цю трилогію в перекладі Євгена Шириноса в видавництві BookChef, або ж прочитати, придбати її англійською, якщо ви знаєте англійську. Проте мушу зазначити, що там дещо, так як це важка наукова фантастика, там дещо а, є м, специфічна термінологія і її дуже тяжко читати. Якщо ж ви знаєте китайську, то можете спробувати почитати Сентхі в оригіналі, проте також мушу зазначити, що китайська там нелегка, і особисто мені в якийсь момент стало тяжко читати через перенасичення ось цими фізичними термінами, і я вирішила почитати легше в англійському перекладі. Якщо ви ще не читали, обов'язково прочитайте. Я впевнена, що вам сподобається, особливо, якщо ви любите посидіти, подумати над певними питаннями, і якщо вам цікава, цікавий аспект ось цього дослідження космосу та того, що нас чекає, коли інопланетне, інопланетна раса дізнається про існування нашої. Якщо вам було цікаво, то ставте лайк цьому відео, підписуйтесь і очікуйте на нові відео. Я не знаю, коли вони вийдуть, правда, <laughs> але колись будуть. І напишіть в коментарі, чи цікаво би вам було, щоб я зробила огляд на кожну з частин окремо і більш детальніше розглянула, які символи там використовуються, які саме питання підіймає Лю Цисінь у цих творах, і що мене там вразило, що мені не дуже сподобалося. Так, так, мені були елементи, які не дуже сподобалися в цьому творі, в цих романах, вірніше. Um, і, звичайно, що просто лишайте коментарі, пишіть, чи взагалі вам цікава наукова фантастика і наукова фантастика саме китайська, чи, можливо, ви вже чули про Лю Цисіня, що ви чули, і чи взагалі вам ам, подобаються його твори. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!